З першого закиду. Там один тіп ловить з першого закиду. Ха. Цікаво, цікаво, ано. Ну, була би бомба, якби з першого закиду зловив. Зараз будем, будем посмотреть. Якась трава ще є, ще трава не сіла. Де воно? Є. Ти диви, з першого закиду. Серйозно? Ну, огонь. Ха-ха-ха. Працює. Ну, бомба. Приманка працює. А силікончики. Огонь.